Тімоті ШАЛАМЕ і Кайлі ДЖЕННЕР вже відкрито на публіці показують свої відносини. Весілля МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ і музичного продюсера Джека АНТОНОФФа. Хто все-таки народився у Ріанни, хлопчик чи дівчинка, і яке цікаве ім'я обрали для малюка. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви тут. Якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся зі мною. З вас лайк, коментар, дзвіночок, підписка і поширення, будь-що, будь-яка реакція. Це допомагає просуванню каналу. Для вас це секунда, а для мене це величезна мотивація <laughs> працювати далі і робити цікавий відеоконтент. Все, не будемо затягувати. Якщо теми для вас цікаві, залишайтеся зі мною, а ми поїхали. Ну що ж, знову у мережі активно обговорюють роман Кайлі ДЖЕННЕР та Тімоті ШАЛАМЕ, їхню нову сумісну появу на фінальному матчі U S Open, там, де вони публічно вже і Тімоті з Кайлі обіймались, цілувались. Дехто пише, що ці всі обійми, вони скоріше якісь сестринські, братські, більш ніж романтичні. І хтось не може звільнитися від відчуття, що вони виглядають як просто мама із сином-підростком. І деякі люди вважають, що це просто дуже дивна парочка із Голлівуда. Я нагадаю, що їхні відносини викликають у шанувальників сумніви іще з самого зародження їхньої історії. У мережі думають, що ніяких емоцій справжніх між ними просто не існує, а їхні відносини придумала мама Кайлі ДЖЕННЕР, аби додати уваги для іміджу своєї доньки. Тому що всі знають, що Кріс ДЖЕННЕР взагалі їй без різниці, які методи для просування використовувати. Деякі взагалі не вірять у те, що саме Кайлі і Тімоті були сфотографовані разом. Хтось вважає, що їхні фотографії просто зроблені нейромережею. І тому у мережі цей їхній роман просто перетворився на якийсь мем. Дуже багато користувачів іронізують над новою роллю Тімоті Шаламея і кажуть про те, що Кайлі використовує Тімоті як аксесуар. Навіть актора порівняли із знаменитим платтям, в якому вона виходила, плаття з левом. Ви пам'ятаєте, що був показ Schiaparelli, там, де Кайлі ДЖЕННЕР була із головою лева, Ірина Шейк тоді була там з головою іншої тварини, і Доджа Кет була у вигляді м'яса. Ну, тобто там дуже цікавий був показ. Колекція бренду Schiaparelli в той момент також стала дуже обговорюваною. У Твіттері пишуть деякі користувачі, що вона виглядає як бізнес-леді, а він як студент фізмату. Інші думають, що Кайлі дуже навіть пасує смаку молодого актора, і раніше в нього вже були подруги, які були дуже схожі на неї. Наприклад, він зустрічався із донькою Мадонни, це Лурдес Леон, вона вдягається у дуже схожому стилі. Також нагадаю, що Тімоті зустрічався із Ейсою Гонсалес, яка начебто візуально схожа на Кайлі ДЖЕННЕР. Заговорили вперше на початку квітня про їхні відносини. Спочатку з'явилися слухи про їхній роман, потім Кайлі побачили біля особняку Тімоті ШАЛАМЕ, ну а влітку вони вже почали виходити в світ разом і не забороняти собі проявляти свої почуття. Спочатку їх навіть засняли начебто за обіймами і поцілунками у публічних місцях, ну а на початку серпня портал Life and Style повідомив про те, що Тімоті ШАЛАМЕ <laughs> начебто кинув Кайлі ДЖЕННЕР після того, як використав її для просування свого фільму Віллі Вонка, але пізніше цю інформацію скасували, сказали, що ні, не слухайте нікого. Тому дуже цікаво все-таки почути вашу думку. До речі, є фотографії класні із дня народження Акермана. Це, якщо пам'ятаєте, в випуску про Met Gala я про нього розповідала. Акерман був дизайнером наряду сукні трансформера Кайлі ДЖЕННЕР, і він був дизайнером, він її супроводжував. Потім були класні показані кадри, там, де вони були на вечірці. Тімоті ШАЛАМЕ разом із Кайлі були присутні на його дні народження. Тому, що думаєте відносно цієї пари? Чи вірите ви у її реальність? Я нагадаю, що ми обговорювали пару Тімоті ШАЛАМЕ і Кайлі ДЖЕННЕР ось у цьому відео. Якщо вам цікаво, можете передивитися. Там багато цікавої інформації. І напишіть вашу думку. А ми рухаємося далі. Друзі, я пропоную вам поговорити про весілля, яке відбулося декілька тижнів назад, а то ми все про розлучення, про якісь скандали, <laughs> інтриги. Хочеться поговорити про щось класне, світле. Цього зараз так мало у нашому житті, тому давайте зупинимося на весіллі акторки МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ разом із музичним продюсером Джеком АНТОНОФФ. Я пропоную вам подивитися на ці гарні знімки. Чудові молодята МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ і Джек АНТОНОФФ. Це зірка серіалу «Прибиральниця. Історія матері-одиначки». Молодята влаштували невелику церемонію на острові Лонг-Біч. МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ знімалася у серіалі «Залишені», і також у фільмі «Одного разу в Голлівуді». Вона вийшла заміж нарешті за свого бойфренда Джека АНТОНОФФ на приватній церемонії у Нью-Джерсі. На весілля були запрошені, звичайно ж, найближчі друзі цієї пари. Сама МАРГАРЕТ змінила дві весільних неймовірних сукні. Серед гостей присутніми були Тейлор Свіфт, була співачка Лана Дель Рей, мама нареченої, актриса Енді Макдауелл. Також були Зої Кравіц і Ченнінг Татум, модель Кара Делевінь і актриса тепер уже, багато інших зірок. Поки фотографій середини весілля, на жаль, немає, але я думаю, що молодята захотіли провести це все саме для себе, не на показ. Можливо, потім права на весільну зйомку продадуть, а вже, або вже продали якомусь виданню, наприклад, як це зробили Ділан Спраус і Барбара Палвін, які продали ексклюзивні кадри з їхнього весілля журналу Vogue. Так що поки що можу показати вам фотографії саме від папараці, але сукню нареченої і образи деяких гостей, в принципі, можна вже розглянути і роздивитися. Джек АНТОНОФФ – це музичний продюсер і фронтмен Blessers, і МАРГАРЕТ – це дочка дуже відомої актриси, така Nepo Babies, <laughs> Енді Макдауелл. Вони одружилися на острові Лонг-Біч, а весільний банкет влаштували у місцевому кафе, яке називається Blue Whale. Фанати брали в облогу це місце, ну але нічого з цього, звичайно, для фанатів не вийшло. Наречений був одягнутий у класичний смокінг, білі шкарпетки із чорними туфлями, а МАРГАРЕТ на весіллі змінила дві неймовірні приголомшливі сукні. Її безуспішно намагалися, звичайно ж, прикрити світловідбивачами, коли вона йшла на церемонію. Спочатку на ній була біла сукня з відкритою спиною, яку вона доповнила фатою і туфельками без підборів.
у стилі Мері Джейн. Потім вона з'явилася у простій білій сукні з пишними рукавами, спідницею, яку прикрашали атласні смуги. Джеф Антонофф зараз тридцять дев'ять років, МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ двадцять вісім. Вперше викликали вони чутки про свій роман у дві тисячі двадцять першому році. У серпні їх помітили на побаченні у Нью-Йорку. Лише у березні дві тисячі двадцять другого року вони вперше виступили разом на церемонії вручення премії Critics' Choice Awards. Потім у травні дві тисячі двадцять другого року з'явилося повідомлення про те, що пара таємно побралася після того, як Квеллі була помічена із обручкою на пальчику на Каннському кінофестивалі. Маргарет у шикарній сукні від Chanel Haute Couture і в, в діамантових сережках була сфотографована із обручкою на тому самому пальчику на червоній доріжці прем'єри її фільму «Зірки опівдні» під час французького кінофестивалю. Після цього Маргарет повідомила новину про заручини через декілька днів, і вона підписала фото «О, як я його люблю», і продемонструвала обручку, яка оцінюється майже у сто тисяч доларів. У попередньому випуску ми обговорювали скандал зі Скутером Брауном, і <laughs> по мережі розлетівся мем, якраз це все відбувалося у дати, коли Маргарет і Джеф Антонофф святкували своє весілля. Розлетівся мем про те, що Джек Антонофф замість насолоджуватися медовим місяцем із МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ проглядає мем про Скутера Брауна у Інстаграмі. <laughs> Як же мені подобається дійсно ця сукня весільна, ці балетки МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ. Маргарет просто прекрасна, вона дуже артистична, у неї дуже гарна зовнішність. Якщо пам'ятаєте, з неї вийшла класна реклама Кензо, там, де вона щось бігала, стрибала, переверталася, просто проявляла бурю своїх емоцій, цілий океан. І взагалі просто уявіть, що на вашому весіллі співатиме Лана Дель Рей і промовлятиме п'ятнадцятихвилинну промову привітання з вашим святом Тейлор Свіфт. А у Маргарет і у Джека їм цього представляти не треба, бо це все вже було на їхньому весіллі. Дуже-дуже зворушливо. Щирі вітання молодим. Сподіваюся, що після новин про сезон, навіть не про сезон, про рік розлучень, бо <laughs> дуже багато пар, на жаль, розійшлися, не вижили. Ця пара, можливо, покаже світові про те, що справжнє кохання існує. Як ви відноситеся до пари МАРГАРЕТ КВЕЛЛІ і Джефа Антонофф? Чи подобаються вони вам? Чи знали ви до цього відео про існування їхньої пари? Напишіть у коментарях. Поїхали далі. Хто ж все ж таки народився у Ріанни? Декілька тижнів тому були, ходили чутки, і ми з вами обговорювали про те, що РІАННА нарешті народила другу дитинку. Хоча раніше анонімні джерела розносили чутки про те, що у Ріанни все-таки народилася дівчинка. Насправді ті ем зі повідомляє, що РІАННА і Ейсап Рокі мають другого сина. Хлопчик народився третього серпня у Лос-Анджелесі. Хтось пише, до речі, що першого серпня, тому <laughs> не знаємо вже, кому вірити. Пізніше цю інформацію підтвердило видання Entertainment Tonight. РІАННА і Ейсап проведуть перші дні батьківства поза увагою громадськості і не планують негайно показувати свою дитинку, так повідомляють їхні джерела. Вони стверджують, як це зрештою станеться, РІАННА ще не вирішила, чи то через свій благодійний фонд, чи то Інстаграм, можливо, на якомусь гучному заході. Зрештою, про свою другу вагітність РІАННА оголосила вельми гучною. Всі пам'ятають, коли вона прийшла виступити в червоному латексному комбінезоні на Супербоулі, там, де і оголосили її другу вагітність. Також західні таблоїди створюють, що РІАННА із Ейсапом абсолютно щасливі у новому статусі, особливо РІАННА в статусі мами двох, вона завжди начебто цього хотіла. Кажуть, що ім'я дитинки починається на букву R, як у батьків і старшого брата Ракім, РІАННА, Різа, Райот, Роуз Майер. Так звати другу дитинку Ріани і Ейсапа Рокі. Пара активно продовжує обирати своїм малюкам імена, які починаються на букву R. Їхнього півторарічного первістка звуть Різа на честь продюсера і лідера гурту Wu-Tang Clan Різа, справжнє ім'я якого Роберт Фіцджеральд Дікс. Ну, а вперше РІАННА показала синочка, коли йому було вже сім місяців, до речі. Тому ми, звичайно ж, вітаємо Ріану і вітаємо Ейсапа з другою дитинкою. Все-таки це хлопчик. <laughs> Хто голосував за хлопчика? <laughs> Ви молодці. От, тому що більшість все-таки сприйняли і з'їли новину про те, що це дівчинка. Ось така класна новина. Нехай їхня сім'я живе, розвивається, щастя їм, здоров'я діткам, і нехай все в них буде добре. Чи раді ви за Ріану і Ейсапа? Як вам новина? Пишіть у коментарях. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви були зі мною. Я нагадую про нашу ініціативу допомоги хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій, а також донатимо, будь ласка, на З С У і донатимо, будь ласка, на допомогу бездомним тваринкам, яким дуже потрібна наша підтримка і допомога. Ви найкраща публіка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які теми для вас цікаві, яка тема була найцікавішою. До нових зустрічей, скоро побачимося. Bye-bye!